Мотивація краще вчитись та розвиватись. Упродовж року чотири десятки талановитих школярів отримуватимуть стипендії з міського бюджету. Одним із них став учень ліцею імені Івана Пулюя Андрій Угринюк. Школяр спільно з друзями по гуртку робототехніки Центру освітніх інновацій винайшли дрон-міношукач. Саме за це досягнення Андрія й висунули на стипендію як кращого учня позашкільної освіти.
Чесно, я вірив, що кожні старання оцінюються як і матеріально. Ну, в моєму випадку мені повезло, що мені матеріально якби оплачується моє старання, але інших можуть підтримувати як і морально, так і когось надихають якби по-різному. Скоріш за все буду вкладувати в проект ці кошти, щоб далі розвивати, адже я вважаю, що це є дуже така перспективна ідея і допоможе не тільки як і мені, а всій нашій країні і всесвіту перемогти нашого ворога якомога швидше.
Гроші за свої знання також отримає й випускниця ліцею імені Івана Пулюя Анна Євчук. Найлегше, розповідає дівчина, дається правознавство. Відтак школярка перемагала на предметних учнівських олімпіадах з цього предмету. Також вона є призеркою олімпіад з української мови і літератури та англійської мови. Анна каже, частину коштів, які отримуватиме за власні знання, віддасть на потреби військових.
Я приємно була здивована і рада, що мені будуть платити якби стипендію за мої досягнення. Це також як стимул далі працювати, далі вчитися і отримувати нові здобутки. Я точно не буду щомісяця витрачати всі ці гроші. Частину я буду точно відправляти на ЗСУ, і іншу частину, напевно, відкладати на якісь свої майбутні, не знаю, можливо, проекти, можливо, бажання і так далі.
Ще однією стипендіаткою стала учениця 11 класу ліцею імені Романа Шухевича Софія Макар. Їй також до вподоби гуманітарні предмети – українська та англійська мови і географія. Отриману стипендію дівчина планує відкладати на майбутнє навчання. Вона мріє стати лікарем та хоче вступити до Івано-Франківського медуніверситету.
Мені завжди подобалося вивчати мови, і вони мені достатньо легко давалися, тому вивчати англійську чи українську чи німецьку було для мене завжди цікавим. Тобто це не було якось з примусу чи заради фінансової мотивації, це було просто тому, що мені подобалося здобувати ці знання. А вчитися я завжди любила, <laughs> така була моя особливість. Це дуже приємно, коли ти отримуєш гроші за те, що Навчаєшся, ну, фактично за те, що працюєш на навчальній ниві.
Очільниця департаменту освіти Вікторія Дротянко зазначає, попри воєнний стан в країні, місто не могло заморозити ці стипендії для обдарованих учнів, адже це заохочення вчитися ще наполегливіше.
Навіть рік війни не став виключенням, і міська рада продовжує виплачувати премію міського голови, <clears throat> яку започаткувала у 2017 році. Будь-хто з школи, який має ті чи інші досягнення, може претендувати на цю премію. Цього року у нас було більше 50 учасників, з яких комісія обрала 40 чоловік.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, талановиті школярі повинні залишатися у країні та розвивати науки тут.
Ну, ми захочемо дітей вчитися і в цей непростий час залишатися в Івано-Франківську. Тому будь-яка програма, яка покликана підтримати талановитих дітей, ті, які показують гарні результати в Олімпіаді, показують гарні результати спортивні, показують гарні результати в творчості, мистецтві. Ми таким чином підтримуємо. І премія у 2000 гривень щомісяця дітям, які є випускники, і 1000 гривень діти, які 9, там, 8, 10 клас, тобто не випускники. Щомісяця дитина отримує цю премію. А кожна дитина хоче мати свої кишенькові гроші, особливо в такому віці це велике заохочення, свої гроші мати.
Стипендії від міського голови чи міської ради виплачуються щороку з 2017-го. Їх присвоюють найкращим та обдарованим у різних галузях учням шкіл, позашкільних закладів і вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Для того, щоб отримати гроші за знання, треба бути завжди активним, брати участь у різних олімпіадах та конкурсах, поглиблено вивчати предмети, які найбільше подобаються. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.